Стілець під Шмигалем трясеться. Прем'єра відправляють у відставку. Невже? Нардеп та екс-спікер Верховної Ради Дмитро Разумков написав, що буде ініціювати відставку уряду. Разумков звинуватив чинний склад Кабінету міністрів у непрофесійності. Разумков закликав усіх депутатів об'єднатися щодо цієї ініціативи. Він сказав, що тут немає ніякої політики, це крок, який без перебільшення буде рятівним для нашої держави. Бо якщо далі ці невігласи, як каже Разумков, будуть працювати у Кабміні, ми просто втратимо усе те, що сьогодні боронять наші захисники на фронті. Ну, так сказав Разумков. Він також закликав прем'єр-міністра Дениса Шмигаля самостійно піти у відставку, якщо у нього залишилася хоч якась крапля совісті. Ну, Шмигаль – це політик, який, мабуть, найдовше сьогодні сидить на своєму стільці. Як ви оцінюєте роботу Шмигаля? Пишіть в коментарях.